Клумба із квітами просто серед проїжджої частини. Це село Пересопниця і знане воно як батьківщина української першокниги, а тепер ще й як населений пункт із мешканцями, які мають оригінальне бачення вирішення проблеми. Днями тут замість вибоїни з'явився кущик квітів, а навколо нього намальована фарбою ромашка. Створила цю інсталяцію місцева активістка. Жінка живе поряд із ділянкою, де утворилася вибоїна. Нам пані Любов розповіла, що їй вже набридло спостерігати за тим, як автівки лишаються без коліс.
Мені шкода стало машин, водіїв, які, от, як сказати, ну, руйнують свою машину. Так, ну і особливо вночі, як спиш, то дуже бухкає. І здається, що війна вже в селі. Да і виникла ідея, думаю, треба вранці щось таке намалювати, щоб було привертало увагу водіїв.
Жінка любить квіти, тож над тим, що зробити із вибоїною, довго не думала. Пані Любов каже, результат від своїх зусиль вже бачить – транспорт оминає вибоїну.
Більшість, що обминають, значить, ту ямку і, виходить, серединкою тільки їдуть, і вже це от, вже трохи краще. Все одно можуть попасти в ту ямку, а вже як квіточка росте, то може не влізуть.
Керманичі ж кажуть, що це непогане вирішення проблеми.
Гарно, помітно, але це більше докора дорожнім службам.
Ну, якщо не можуть цю ямку залатати, то вже хай хоч квіточку посадять, то буде видно. А то дорого ремонтувати трошки машину. Я різні бачив варіанти такого. І дерево садили, і навіть бузок бачив торчав, але ну хоч так.
Я вам скажу, що дуже цікава ідея. Дуже цікава ідея. Звертають увагу.
Однак додають, проїжджа частина – це не місце для клумби.
Клумби мають бути, я думаю, в садах, напевно, а не серед дорог. Я, якщо чесно, це не перший раз таке бачу. Зачасту там висаджують нас квіти, соняшники. От говорять, що навіть якби сила нашого чорнозему, що навіть росте на асфальті.
Дороги страшні по всій країні, не тільки в цьому населеному пункті. Так що придеться малювати дуже багато.
Чекає реакції жінка і від керівників громади. Там, у свою чергу, кажуть, оцінили оригінальність. Проте ситуація із дорогами у Пересопниці не найкритичніша. У громаді є більш проблемні ділянки. І усі ці відрізки перебувають на балансі служби автомобільних доріг Рівненщини. Ті й мають зайнятися ліквідацією ямковості. Однак поки що ситуація залишається незмінною.
Неодноразово зверталися по нашим дорогам. У нас пролягає дві дороги, це Т-1817 і Т-1806. Ми по обох дорогах зверталися, щоб вони звернули увагу, щоб вони зробили обстеження цих доріг. Але остання відповідь, яка була від служби автомобільних доріг в Рівненській області, При настанні сприятливих погодних умов вони почнуть займатися ліквідацією цих вибоїн, але на даний момент ще так і ніхто і не звертався.
А тим часом місцеві вже збирають підписи та готують колективне звернення до служби автомобільних доріг.
Зараз так само люди збирають підписи на рахунок того, щоб поремонтувати дороги, так само, і що Т-18-17, і що Т-18-06.
Однак єдине, що зараз лишається робити людям, це і далі висаджувати квіти просто серед проїжджої частини. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.